Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт квартир. Кому буде корисний цей контент? Всім тим, хто купив собі первинне або вторинне житло та хоче зробити капітальний ремонт. Ми будемо розглядати такі питання, як самостійно зробити проєкт або проконтролювати свого дизайнера, щоб він був ергономічний та зручний саме вам.
У попередньому відео я розповідав, які розміри треба зняти, знаходячись на своїй новій квартирі, щоб побудувати точну модель. Також якою програмою ми будемо в подальшому користуватись та як за планом від забудовника або за техпаспортом побудувати первинну чорнову модель. Якщо ви це відео не дивились, уважно передивіться, тому що зараз ми будемо продовжувати та переносити реальні розміри, які ви заміряли за інструкцією в першому відео, на ту модель, яку ви побудували згідно вашого техпаспорту. Ось. У нас є, можемо наразі навіть сховати цей план, можна отак скрити фон правою кнопкою миші на пустому етому, щоб воно нам не заважало. Ось тепер беремо наш план, де ми вимірювали, і ставимо розмірні лінії. До дверей 53 см у мене реальний розмір. Якщо треба його рухати, то можна його рухати, щоб воно чітко було все. Так, ось тут стіна, я бачу. Є якісь виступи, які нам не потрібні. Зараз це поправлю. От, 53 см. Тобто двері у нас починаються ось тут. Двері завширшки у нас 101,5. Так, змінили розмір та по лінійці придвинули. Далі від дверей у нас 115 см. Встановлюємо знову лінійку та виміряємо 115 см. Також, якщо не вдається чітко визначити розмір, можна два рази нажати на лінію та відредагувати вручну. І стрілочками виділяємо стіну і пересуваємо її за нашими реальними розмірами. Так, ну і так далі по колу усі приміщення ми вимірюємо. Так, тут у нас 76. Зараз покажу одне приміщення, а потім прискоримо відео. Ширина проєму по факту 80. За проємом у нас 100 сантиметрів.
Тобто якось ось так. Бачимо, що тут стіна не на своєму місці, можна її одразу перемістити та також ось цю, тому що вони по факту в рівень. Далі перевіряю ось цей розмір, я його ще повністю зняв, у мене вийшло 269 см. Зараз подивимось, чи це воно так. 269. Виставляємо цю стіну за точним розміром, бо тут можуть бути похибки, тому виставляємо по загальному розміру. А ось ці розмірні лінії пересуваємо. Ну і двері, як ми бачимо, тут десь пів сантиметра похибки, тобто беремо на цю сторону і на цю, розподіляємо. Ось цей розмір нам важливіший. Далі перевіряємо розмір цієї стіни. За моїми замірами він складає 257. Ну, тут у нас співпало досить, досить точно. Так, тепер нам треба зробити ось ці двері. Тут у нас 19 см, а двері по факту не 100, а 98,5. Змінюємо розмір та виставляємо по лінійці. Між дверима 32 см. Виміряємо. І ось ці двері, вони у нас ширина 100 з половиною. Ну і переміряємо той розмір, що залишився. От, він повинен бути 18 см. Все чітко співпало. Тобто ми цю кімнату вже повністю відтворили в її реальних розмірах. Далі ми переходимо на наступну кімнату. Тут все те ж саме, але є один нюанс. Зараз покажу. 223 см вона у нас по факту. Але вона у нас не оштукатурена, ця кімната. Зміщуємо стіну за фактичним розміром.
Ну і цю стіну також ми продовжуємо за фактичним розміром. І вимірюємо з цієї сторони. Від дверей до кута тут вже не 76, а 77 см. Тому що тут в нас стіна ось ця, по факту вона оштукатурена, а ця ні. Тому тут розмір на товщину штукатурки змінюється. Ну, коли це 1 см, тут не треба нічого виправляти, треба просто знати, що тут з запасом воно на штукатурку. Так, і вимірюємо цю відстань. Отут у нас вже 106 см. Тобто, бачите, з цієї сторони 100, а з цієї 106. Тобто стіна, а зараз ще нам треба задати товщину цієї стіни реально. От, ну, її проємом вимірював, коли був на об'єкті. Ось, і вона складає у нас 7,5 см. Ось. Ну і також всі лінійки та всі стіни двигаємо за реальною товщиною стіни. Ось ця стіна, ось тут я її заміряв проєми, вона у нас завтовшки 14 см. Ось, тобто, по факту вона ось така. Двигаю її за розмірними лініями, щоб тут все співпадало. Ну і також цю стіну ми теж рухаємо, щоб воно було в рівень, тому що воно по факту в рівень. Ну і тут ми бачимо, що ця стіна, вона іншої товщини. Тобто ось цей шматок — це газоблок, а ось це викладено з цегли. З цеглини. Тому в неї інша товщина на 6 см, ну, звісно, коротше, ну, менше. От. Тому якщо тут 14, то тут 8. Так, і вона у нас йде ось так в рівень з цього приміщення. Ось, як бачите, все, розмір у нас зійшовся. Тут 100, тут 106. Ось. Ну і далі зараз я відео пришвидшу. І так само буду заміряти всі інші розміри та цю модель робити більш реальною. Ну і потім покажу вам, що з цього вийшло.
Ну і тут ми бачимо, що розмір в нас не співпадає, тобто тут у нас все впритик, а тут вже є зазор. Мені здається, що ця стіна, вона не під кутом 90 градусів. Зараз це перевіримо за допомогою сусіднього приміщення. Ну, сталося так, я і гадав. Ось, якщо бачите, ось тут розмір більше, ніж повинен бути, тут менше. Тут похибка де ж така сама і тут така сама. Тобто ось ця стіна, вона у нас не паралельна ось цим стінам. Зараз ми це виправимо, але програма, доки вімкнути оцей магніт, вона не дасть змінити на такий маленький кут. Тому ми його вимикаємо та зміщуємо стіну ось так. Так, щоб максимально всі розміри у нас співпали. Ну і що ми зараз бачимо? Що зараз у нас все дуже чітко сходиться. Тобто ось ця стіна, вона трішки коса. У вас теж може таке бути, і якщо у вас є там вочевидь косі стіни, то вимикайте магніт, зміщуйте як вам треба, потім його вмикаєте, ось, і воно так і залишається. Так, в результаті нашої роботи ми маємо точну копію нашого планування з реальними розмірами. Давайте порівняємо з тим, що у нас було спочатку. Як ви бачите, дуже сильно відрізняється все. Так, воно схоже, але по цьому, те, що було, не вимірюючи прямо на об'єкті кожен розмір окремо, нічого переплановувати не можна. Тому чим якісніше ви зробите цю модель, тим буде набагато легше все планувати, набагато легше розташовувати меблі. От, і все, проблем у вас ніяких не буде. Тобто на це варто витратити час. Тепер нам залишилось тільки розташувати комунікації, бо від них теж буде все залежить. Але це вже в наступному відео. Якщо вам сподобався корисний цей контент і ви хочете продовження, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо вам це цікаво, але ви не хочете це робити самотужки, у коментарях та у описі я залишу свій інстаграм. Можете звертатись в директ. От, першим, хто звернеться, допоможу з концептом безкоштовно. Дякую, підписуйтесь, дивіться наступне відео.